Чи насолоджувався Трамп приниженнями з боку Путіна і сів Китаї, і як він планує діяти далі? Про всі ці теми поговоримо зараз. мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Юрій Рашкін, телеведучий youtube каналу Рашкін Рипотріло Юрію. Доброго дня! Вітаю Дякую за запрошення на військовому параді в Китаї 3 вересня. Було присутнє зло, проти якого бореться Україна. Заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо в Ужгороді. Я вважаю, що парад, на якому були показані балістичні ракети, це точно не про минуле, а на жаль, про майбутнє. На мою особисту думку, Україна втратила мільйони людей під час окупації фашистами і пройшла весь цей шлях боротьби. Наші діди і прадіди всі боролися проти фашизму, сказав Зеленський. Він зазначив, що навіть під час повної окупації всі знали, що фашизм це зло і воно буде переможене. Чи усвідомлює Дональд Трамп, що насправді все це зло було разом у Китаї чотири дні, три дні, два дні, і вони багато сигналізували Сполученим Штатам і всьому світу, що вони хочуть боротися проти всієї цивілізації. Є багато речей, які Дональд Трамп може не усвідомлювати. Відомо, що він ставив запитання про те, хто були хороші хлопці і свої у різних світових війнах. То хто ж були хорошими хлопцями. Здається, що генерал Келлі сказав йому, що найпростіший спосіб сказати, хто такі хороші хлопці, це подивитися, на чиєму боці ми знаходимося. Але Дональд Трамп вирізняється гнучкістю у сприйнятті будь-яких подій. Він здатен неодноразово змінювати свою думку навіть напрямо протилежну і те, що ми спостерігаємо зараз, це повна відсутність довіри до сили Сполучених Штатів та їхньої здатності демонструвати цю силу. Це видно як по реакції українців, так і по реакції європейців, які з одного боку консультуються з Дональдом Трампом щодо питань переговорів, миротворців і так далі. Але реально на даний момент ніхто не може розраховувати на Сполучені Штати за винятком, можливо, Росії, Парад, що відбувся в Китаї, явно став для Дональда Трампа винятковим моментом. Це було масштабне святкування авторитаризму, в якому він не брав участі. Там зібралися всі ті погані хлопці, яких він просував, про яких казав, що лише він здатен укласти з ними мир. і ось вони, а його там нема. Це, м'яко кажучи, невдача. А Китай це, мабуть, єдине місце, де сьогодні можна побачити справжній військовий парад. Таких можливостей небагато, і зараз саме Китай те місце, де вони є. сполучені штати ні. У Дональда Трампа відбувся парад на честь дня народження, або можливо, з якоїсь іншої причини, про яку він сам публічно згадував, але це дійство виглядало досить сумним і тьмяним. Особливо це було помітно в порівнянні з класичним диктаторським шоу, яке організував Китай. тисячі людей із прапорами, синхронні рухи, ретельно відрепетировані колони. Усе це нагадало російськомовним глядачам знамениту олімпіаду в Москві 1980 року, коли величезний ведмідь, символ столиці, урочисто і ефектно злетів у небо на завиїсці різнокольорових повітряних куль якби тільки радянські громадяни могли так само легко втекти, як олімпійський ведмідь для Дональда Трампа це вражаюче. Для американців це не дуже вражаюче. Коли я побачив новину про візит на рендри моді до Китаю. Там не говорилося, що він прибув на чудовий, приголомшливий, неймовірний військовий парад. Просто моді приїхав на захід до Китаю. Захід, Це може бути що завгодно. Це може бути обід, зустріч, це може бути будь що З американської точки зору. Ми давно поважаємо китайських гімнастів та артистів, які влаштовують неймовірні шоу у наших концертних залах. Ми збираємося, аплодуємо, адже це разючі досягнення, звернутися в крендель, вишикуватися в піраміду з людей та предметів. У цьому сенсі я вважаю, що парад вдався його можна було б перетворити на гастрольне шоу. адже Китай не славиться бойовими здобутками, але парад був вражаючим. Дональда Трампа там не було. його власний парад був провальним. а тепер йому доводиться спостерігати, як Володимир Путін проводить час із Цзіньпіном. Це майже, ніби Дональд Трамп сказав Володимиру Зеленському, що він залишає Україну заради Росії. А потім дивиться по телевізору, як Путін повертається до своєї колишньої дружини Сі Ціньпіна, і вони святкують багаторічний союз. І Дональд Трамп знову почувається обділеним на новому рівні. адже коли в тебе Сі Ціньпін з одного боку, Путін з іншого логічно очікувати, що поряд має бути Дональд Трамп але його там нема. І тоді ми всі дивимося на це і питаємо: а якщо до документів Епштейна? чи будуть оприлюднені нові документи? І знову повертаємось до вихідної точки. але ми бачимо і деякі плюси. Наприклад, Трамп каже, що Росія та Індія загублені, і тепер вони перебувають у темній тіні Китаю. Можливо, він це усвідомлює? Я вважаю, що це важливий момент для роздумів. Бо очевидно, що він відчуває заздрість і намагається показати, що Китай це не те місце, не той клуб, де потрібно перебувати. Він вважає, що треба бути в Маралаго у палаці Дональда Трампа, бо саме там правильна темна тінь. Там свої тіні, свої правила і так далі. але справді важливо донести до Трампа, що його відкинули що Володимир Путін глузує з нього? Путін фактично висміює Трампа, говорячи про дефіцит лідерства у світі, і дякує голові Сі Цзіньпіну за те, що він заповнив цей вакуум. Ха-ха-ха. і водночас ми бачимо, що Росія претендує на Європу, Китай, на Азію, а Сполученим Штатам, мабуть, дістається корабель біля берегів Венесуели. Так тепер виглядає поділ світу. Дональд Трамп на жаль сподівався, що отримає всі важелі впливу. пам'ятаєте, як ми обговорювали, що європейські лідери приїжджали до нього, зустрічалися з ним. Коли таке відбувалося востаннє але насправді це кінець Америки, яку ми знали. тому, що зараз Європа вирішує свої проблеми самостійно, саме так, як Трамп і хотів. Без участі сполучених штатів І вгадайте, що це означає? Це означає, що Дональду Трампу буде надто складно отримати Нобелівську премію миру. Він не допомагає і до того ж вирішив перейменувати міністерство оборони на міністерство війни. Не зовсім зрозуміло, як це сприяє здобуттю Нобелівської премії миру. Паралельно обговорюється миротворча місія, яка нібито має бути спрямована до України. на мою думку, це теж термінологічна помилка. Тому що миротворча місія, яка стоїть між Росією та Україною, це просто група людей, по яким стрілятимуть першими. Тож миротворчість поняття вельми умовне. Отак і у нас президент І він продовжить намагатись допомагати Путіну настільки, наскільки зможе. Однак аспект зради тут дуже важливий. Справа не в тому, що Китай не такий крутий, як Трамп, а в тому, що Путін діє за його спиною і Трамп не може йому довіряти. Це було б справді найбільшим досягненням. І якби можна було впровадити ідею у свідомість Трампа, як у фільмі Початок, то саме ця думка має там опинитися. Юрій. Дональд Трамп нещодавно опублікував у True Social фотографію з Володимиром Путіним знімок із минулої зустрічі на Алясці без жодних пояснень, без коментарів. Як можна інтерпретувати цей жест? Який сигнал він може надіслати нашим прихильникам, європейським союзникам чи можливо Кремлю? Можливо, Трамп таким чином сказав удякую і дав зрозуміти, що незабаром може завдати удару по Кремлю. Схоже, Трамп просто намагається показати, що живий, публікуючи пости. Це нагадує філософа Декарта, який говорив я мислю, отже, я існую в даному випадку я публікую, отже, я існую. він викладає фотографії, демонструючи, що Путін не повинен забувати. Це майже як шантаж. поки ти проводиш час із Китаєм. Ось тобі нагадування про наші добрі дні. Пам'ятаєш той гарний проліт авіації. Хоча, якщо говорити про проліт, це лише один, два, три, чотири, п'ять літаків. Загалом не так багато з іншого боку. Дональд Трамп має, скажімо так, вельми вражаючий, іронічно кажучи, послужний список використання військових прольотів для зриву прес конференцій Нещодавно у Вашингтоні на прес-конференції жертв справи Епштейна над ними пролетіла велика авіаційна група, порушивши перебіг заходу на кілька секунд. За загальною думкою, навіть якщо Трамп не давав наказу, він явно був задоволений тим, що сталося, адже зрив це все, на що він здатен. Не знаю наскільки це вразило Путіна, адже він тільки но бачив масштабний парад, а парад Трампа виглядав непереконливо. Можливо, А може, Трамп теж хотів побувати на цьому параді. Він би дуже хотів бути на цьому параді. Я думаю, що це той клуб людей, до якого, як бачимо, він хоче належати. Він не хоче бути з демократичними країнами. він консультується з європейськими союзниками у розпал торгової війни з ними але для Росії немає жодних торгових тарифів щодо Росії. Немає ніякого божевілля у торгівлі з Росією, бо там мають бути хороші умови. Хоча гадаю, це обнадіює Трамп, схоже, зараз перебуває на тому етапі свого сюжетного шляху, де він каже: я не думаю, що Путін та Зеленський зможуть домовитися. Не знаю, Ірино. Мені довелося звернутися до штучного інтелекту, щоб він це намалював для мене, бо мені не вистачило уяви. Усміхнений Зеленський, Путін і Дональд Трамп. Дональд Трамп нарешті зрозумів, що це відбувається. Чому? Тому що він зазнає невдачі і він не хоче перебувати в підприємстві, що провалилося. Це називається його колишнім шлюбом. І всі ці підприємства, за якими йому довелося подавати на банкрутство, коли щось іде не так, він просто йде. Зараз це дійсно надзвичайно важкий момент для людей, які приділяють увагу Україні, які живуть у Сполучених Штатах, тому що з того часу, як ми обрали Дональда Трампа, ми більш-менш очікували, що він це зробить, і це має наслідки, тому що Сполучені Штати виглядають як країна, яка руйнує свою репутацію тому, що хто буде довіряти Сполученим Штатам? Але водночас те, що відбувається зараз із Дональдом Трампом, який намагається відвернутися від наших проблем із національною безпекою, майже як вишенька на торті катастрофи, яка розгортається у Сполучених Штатах, як аварія поїзда у сповільненій зйомці. Чи то тарифна політика, чи то, що відбувається з міграцією та національною гвардією, чи то вакцини, і те, що відбувається в центрі з контролю та профілактики захворювань, це просто повний, як я кажу, трампець, що є показником повної катастрофи, спричиненої Дональдом Трампом, Звичайно, йому не потрібне переобрання, тож у нього все гаразд, але в його партії є багато людей, які дуже стурбовані результатами, які це може мати на виборах. Подивимося, як довго вони будуть триматися за дорогого Трампа, тому що у них немає альтернативи. Їхньою альтернативою може бути програш на виборах. Путін запрошує Зеленського до Москви. Це виглядає лише як знущання і показує нам, що Путін не хоче жодних переговорів. Так, абсолютно це виглядає як знущання, або можна сказати, тролінг тому, що зараз ми живемо у світі соціальних мереж, а тролі є скрізь. Але запрошення це свого роду плювок в обличчя Трампу, який цього не бачить, тому що імператор голий. Тож якщо ви плюнете в нього, хто знає, як він це сприйме, тому що це визнання того, що Сполучені Штати не мають жодного важеля впливу. У нас немає нічого, чого Путін боявся. Він може просто глузувати з Зеленського і всіх інших, хто зацікавлений у мирі, і ясно показати, що він рухається вперед. зараз ми насправді не знаємо його можливостей. Ми не знаємо, чи зможе він протриматися довго, чи справді він зацікавлений у тому, щоб Трамп намагався знайти мирне рішення, бо він має труднощі. Але ми знаємо, що потрібен тиск на Росію та озброєння України. А тиск на Росію може здійснюватися через санкції, що ми наразі ледве спостерігаємо. Але ми справді спостерігаємо щось на кшталт відновлення атак на нафтопереробні заводи на окупованих Росією територіях у Луганській області, що, на мою думку, є дуже важливим сигналом для Путіна, незалежно від того, який там парад у Китаї. У нього все ще є українська проблема, яку він відмовляється визнати і відмовляється сідати за стіл переговорів. І це справді призведе до того, що. Я розумію, що це може звучати дещо наївно, мовляв, страждатимуть росіяни, але в підсумку це послабить режим. І сподівання на те, що це питання буде вирішено Китаєм чи Північною Кореєю, мають тимчасовий характер, тому що Росія в основному скочується назад у болото, з якого вона нібито вилізла завдяки високим цінам на нафту, а потім переходу від комунізму до капіталізму. Я думаю, це те на що сподівається Трамп. Якщо Україні вдасться змусити Росію сісти за стіл переговорів. Трамп буде цілком задоволений цим, тому що він хоче, щоб війна закінчилася, і він просто чекає, коли або Україна змусить Путіна сісти за стіл, або Путін змусить Україну. І на жаль, Трамп водночас намагається стримати Україну, що й лише нагадуванням тим, хто вважав, що гірше за Джо Байдена бути не може. просто нагадування: ось ми тут, і ми маємо американського президента, який як і в перший термін не дозволить українцям використовувати атакн для ударів в глиб території Росії так само як не дозволялося використовувати джавеліни там, де вони були б справді корисні, і натомість, незважаючи на те, що вони були передані Україні, їх доводилося ховати десь далеко від лінії фронту, щоб не використовувати їх у бою. Тож ідеї насправді схожі, але справді обнадіює те, що Україна починає використовувати дедалі більше своїх власних боєприпасів. Я щойно побачив репортаж про нові установки Богдана. Є гаубиці, транспортні системи, різні речі, які Україна демонструє, показуючи, що насправді вона використовувала час продуктивно, незважаючи на всю критику, але Україна зараз здатна пережити цей перехід від байденівського світу до світу після Байдена. Україна на певному рівні покладається на європейських союзників у наданні фінансування, наданні певної допомоги, але за порукою існування та успіху України продовжує залишатися українська армія та сили оборони від Володимира Путіна але говорячи про гарантії безпеки, я не бачу реальних рухів, лише обговорення, лише розмови про розміщення військ, які підтримує Сполучені Штати, чи можливо ні? Можливо, юрію. Ви можете назвати якісь деталі чи конкретику на цю тему? Ні, не можу. тому що для мене гарантії безпеки це майже як спосіб перевірити температуру, щоб побачити, що відбувається насправді. Чи справді вони зацікавлені в мирі, перекладаючи відповідальність на когось іншого. Дональд Трамп може перекласти відповідальність на європейців. Європейці можуть перекласти відповідальність на Путіна, тому що Путін заявив, що ніколи не погодиться на європейські війська, і все це тільки після того, як закінчиться війна. І тому я думаю, що всі розуміють, що будь-хто хто опиниться між Росією та Україною, швидше за все буде обстріляний. І якщо європейці серйозно зацікавлені у розміщенні військ у цьому районі, це означає, що вони готові до бойових дій. Ні я ні, здається, хтось інший не бачить особливого бажання у європейців реально вступати у бойові дії з Росією, що означає, що всі ці розмови це просто спосіб оцінити ситуацію і показати Дональду Трампу, що мирний процес, начебто існує. Навіть якщо здебільшого він відбувається лише в його уяві, Це як театр для одного глядача, де всі на сцені роблять все, що можуть, хоча все більше це виглядає як напівуспішна вистава, особливо з боку Росії. що це за гра запрошення Зеленського до Москви. Це не серйозна гра, і все це для того, щоб Дональд Трамп казав, це мені подобається. дайте мені мою Нобелівську премію миру до речі про Нобелівську премію. Навіть американці не вважають, що Трамп зараз на неї заслуговує. Отже, останнє, але не менш важливе питання. дійсно найефективніша відповідь Російській Федерації це наші удари по їхній енергетичній інфраструктурі, нафтопереробних заводах, тому що це законні цілі війни президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна відповість на російські удари по енергетиці. Україна відповідає на удари Росії по енергетичній інфраструктурі і продовжуватиме це робити, оскільки не терпітиме у темряві, заявив президент Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо і ми продовжуватимемо реагувати. і це дійсно дієвий спосіб показати Путіну, що ми можемо зупинити цю війну. Так і є. І тоді, можливо, Зеленський отримає премію миру. Чи не було б це незручно? Але я думаю. Що справа тут не зовсім у Нобелівській премії миру, тому що якби це було так, її завжди могли б знову вручити Бараку Обамі, аби так би мовити, змусити Дональда Трампа ганятися за цим пряником. Але це про життя українців, це про українську державу, це про національну безпеку Сполучених Штатів І коли справа доходить до таких термінів, я думаю, все має стати більш зрозумілим. І очевидно, що Володимир Путін це не та людина, з якою можна домовитися. У нього є апетити, які виходять далеко за межі України, і європейці, в тому числі і Україна, це чітко розуміють. і вони розуміють, що ніхто не збирається боротися сильніше за українців за Україну. І я думаю, що ми зараз майже як корабель, який спустила на воду адміністрація Джо Байдена. А тепер він вийшов у відкрите море, щоб подивитись, що буде далі. Але на щастя, схоже, що Росія і російська військова машина або бездарні, або також були суттєво ослаблені за перші три роки бойових дій. Але в той же час я думаю, що Путін щоразу, коли він відчуває впевненість, стає ще жорстокішим, ще лютішим. І тому я думаю, що такого роду благословення від Китаю, яке він щойно отримав, цікаво і не в хорошому сенсі побачити, як він використовуватиме цей передбачуваний вплив, який він тепер відчуває, щоб рухатися далі до своєї мрії про захоплення України. є безліч можливих сценаріїв, і сподіваюся, його сили та здібності не відповідають тому рівню, який їм необхідний, на відміну від українців. Які здається стають лише сильнішими з військової точки зору, так, це справді руйнівно, тому що звісно це забирає життя людей. Але українські боєприпаси та військова міць стають дедалі більш самодостатніми і потужними, і це відповідно гарантує перемогу України. Їхня зростаюча сила, впевненість і рішучість стають дедалі помітнішими з кожним днем. Юрію, дякую за чіткі відповіді, за вашу позицію і ваш час. до зустрічі. Бережіть себе. Бережіть себе. Юрій Рашкін, ведучий youtube каналу Рашкін Рипот. будь ласка, підпишіться на цей youtube канал. я Ерина Юзлова. Ви були з нами на youtube каналі Війна і Політика 24 дякую, що долучилися. Побачимося. Бережіть себе.